Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми методами продуктивності, які допомагають мені, як проєктному менеджеру, впоратися із великими обсягами завдань. У проєктах та й поза ними часто бувають моменти, коли одночасно сипляться задачі від команди, листи від клієнтів і ще керівництво додає зверху свої прохання. В голові починається хаос, і найважче тоді приймати правильні рішення. Я для себе виробила кілька правил, які реально працюють і допомагають, тому хочу поділитися ними і з вами. Перше, що я роблю, коли відчуваю, що вже все, завал, виводжу завдання перед очі. Головне не старатися втримати це все в голові, тому що наш мозок не пристосований для тривалого збереження інформації. Тому я або записую все швиденько в нотатнику, як чек-ліст, або якщо в інбоксі дуже багато листів, то я можу їх кинути в якийсь чат з внутрішнім джі пі ті фірмовим і отримати структурований список задач за пів секунди, все, що мені треба зробити по імейлах. Як тільки все виписано, зразу стає набагато простіше зрозуміти, що головне, а що може почекати. По-друге, для завдань я блокую час в календарі. Календар – це не тільки зустрічі з іншими, а ще й домовленості зі мною дорогоцінною. Якщо є якісь завдання, які мають зайняти більше часу, то я бронюю вільний слот під його виконання. І це знімає ілюзію, що колись там знайдеться час це завдання виконати. Час уже заброньований, і я для себе визначаю, коли буду займатися цим завданням. Третє правило дуже просте, воно походить із системи Getting Things Done. Якщо завдання можна зробити за дві хвилини або менше, зроби його одразу. Відповісти на короткий лист, підтвердити зустріч, надіслати комусь файлик чи надати доступ – це дрібнички, але якщо їх постійно відкладати, то вони накопичуються, висять у вас на голові, створюють відчуття ще більшого навантаження. Тому дві хвилини і справа зникла із вашого столу, із вашого списку, із вашої голови. Четвертий метод – це є Zero Inbox. У моїй пошті непрочитаними залишаються тільки ті листи, з якими потрібно ще щось зробити. Я виділяю завжди кожного дня час на опрацювання листів. До речі, ще одна порада щодо Outlook чи будь-якого іншого месенджера. Вимикайте сповіщення, тому що вони вас відволікають. Виділіть собі спеціалі-, спеціальний час в день, коли ви заходите, можна декілька разів на день, заходите в вашу пошту і перевіряєте листи спеціалізовано. Якщо дія з листом потрібна, я відповідаю одразу, якщо можна. Якщо не потрібна, переношу в іншу папку або просто беру до відома і видаляю. В результаті мій інбокс завжди під контролем. Зазвичай там не більше п'ятнадцяти, максимум двадцяти листів, ну хіба що після відпустки може трохи накопичитися. Мені це дає відчуття порядку і не створює відчуття постійного хвоста.
І останнє правило мінус два. Його використовують навіть у спецслужбах. Суть дуже проста. Якщо ви думаєте, що зможете паралельно вести сім завдань, візьміть п'ять, завжди залиште запас. Це працює як захист від вигорання і дозволяє доводити справи до кінця, а не хапатися за все одразу, а потім хапатися за голову <laughs> і зривати дедлайни. Разом ці всі методи складають дуже ефективну, хоча й, в принципі, просту систему. Так, спочатку виписуєте все, що у вас є, потім визначайте пріоритети і одразу блокуйте час в календарі. Дрібнички робіть по ходу і на місці, щоб вони вам не заважали. Тримайте ваш інбокс під контролем, тому що інакше у вас створиться почуття хаосу. І головне, залиште запас сил, використовуючи правило мінус два. Якщо вам сподобалися ці поради, то запрошую вас підписатись на мій канал. Також зверніть увагу на мій курс для підготовки до P M P іспиту. Якщо ви готуєтеся, то я розповідаю там усе українською мовою, коментую всі теми, які зустрічаються на іспиті, тому загляньте також і туди. Напишіть в коментарях, який метод ви, можливо, вже використовуєте. І до нових зустрічей!